Безпека кордону – могутність держави. Такий девіз Державної прикордонної служби. Та з часу повномасштабного вторгнення Росії наші прикордонники боронять не тільки кордони України, а й повноцінно воюють на лінії фронту, зокрема у Донецькій області. Складовою успішної боротьби проти ворога є застосування ними дронів різних типів. Кожен з нас може допомогти армії донатом. На екранах ви бачите QR-код, його потрібно відсканувати, навівши фотокамеру телефона. Далі вже буде можливість перерахувати ту суму, яку ви можете собі дозволити. Усі гроші підуть на укомплектування прикордонників дронами. Про аеророзвідників підрозділу Держприкордонслужби та їхні будні на фронті детальніше розкаже наша кореспондентка Софія Чолас.
Це результат роботи аеророзвідників разом з іншими підрозділами.
За період нашого перебування це в основному коригування вогню, знищення ворожої бронетехніки, зокрема танків, БТРів, БМП, ну і живої сили, яка висувалась в напрямку наших оборонних позицій.
Все роблять легко і невимушено, та пілоти кажуть, робота важче, ніж здається.
Зразу взяти пульт і полетіти нікому так от не вдасться. Це, може, воно десь і виглядає як якась іграшка, а насправді це досить серйозна штука, з якою треба вміти працювати і особливо працювати в таких місцях, де ми зараз працюємо.
Прикордонники проходили навчання у центрі, однак постійно покращують навички.
Курси проходять до 10 днів, це ази. А вже все остальне це набуваєш сам на практиці. Тобто спілкуєшся з досвідченими пілотами, дізнаєшся цю всю інформацію, як вона має бути правильно, запам'ятовуєш її і сам же себе удосконалюєш. Постійно, постійно.
У нас паралельно проходить як і служба, так і навчання, і обмін якимось досвідом між хлопцями і взагалі між підрозділами. Взагалі дуже важливу роль грає взаємодія між підрозділами, і не тільки БПЛА, а й взагалі всіх підрозділів.
На фоні чутно роботу артилерії, та військові заспокоюють, працюють наші. Для пілотів робота під вибухи – звичні обставини.
Взагалі тенденція така, що треба бути достатньо близько, щоб мати час для того, щоб долетіти, побачити щось, промоніторити ситуацію і зробити повернення назад дрона і в цілому. Працювати досить важко, тому що працює РЕБ, тобто глушаться сигнали, приходиться працювати фактично в візуальному режимі і розраховувати тільки на себе і на свій дрон.
Роботу ускладнюють ворожі радіоелектронні засоби, погодні умови та антидронові рушниці, тож іноді все ж втрачають своїх пташок.
Завжди треба враховувати той факт, що ми працюємо на грані ризику і на грані можливості самого дрона. Тому втратити дрон, особливо коли ти на бойовій позиції, це діло Ну, елементарне, тобто навіть при великому досвіді завжди трапляються різні форс-мажорні ситуації.
Оператор із позивним «Равік» хвалиться, не втратив ще жодного дрона. То додає, потреба в них існує завжди.
Більше давати, ну, в допомозі по дронам, більше в допомозі по обладнанню, тому що його більше не дуже багато не вистачає. Не вистачає як і дронів, так і не вистачає тих же самих генераторів, тих же самих екофлошок. І це дуже, дуже ускладнює нашу роботу.
На бойових позиціях з одним дроном працюють щонайменше двоє пілотів.
Тому що один у нас займається пультом, інший дроном, третій по можливості прикриває і тримає зв'язок з штабом чи якимось центром управління нашим.
Штаб скеровує роботу та доповідає іншим підрозділам. Повітряна розвідка здебільшого працює з піхотою, артилерією та мінометниками.
У нас здебільшого розвідка, коригування, але є і практика по скидам на скиді. Це дуже тяжко управляти, тому що вам треба, ну, якби, правильно вибрати момент для скиду, щоб він попав, щоб він влучив в ціль. То, ну, це скид це важче, набагато важче, ніж просто розвідку робити.
Равік став пілотом нещодавно, однак досвід на війні здобув ще за часів АТО.
На контракті, виходить, з 20-го року, до того я був в зоні АТО з 15 по 16. Але там такого у нас не було, не аеророзвідки. Це було б взагалі все спроще, це все було ефективніше, якби це було раніше. Але раніше цього не було взагалі.
Важливість дронів важко недооцінити. Без них це як без рук, без очей. Сьогодні це основний наш помічник на полі бою, як для піхотних підрозділів, так і для артилерійських.
Зараз працюють на мавіках та кажуть, чекають на більш потужні дрони. З Донеччини Софія Чолас, Олексій Куліш, Ігор Старченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».